Знімаю.
Я тут, якщо що.
Да, окей, якщо можна, після цього заїзду підмінити.
На старті у нас номер сто двадцять шість. Татур Денис. Готується сто тринадцять, сто тридцять три, сто вісімдесят п'ять. Старт по готовності. Помчав, це завсігдатай, катається так давно, що навіть Д В Р З пам'ятає. І пам'ятає, що Д В Р З то не про Т Ц К. Отак. Також е, служить, також е, багаторазовий учасник наших тренувань, топ-командир в поколіннях. Як твоє відчуття з першого, з першого проїзду, розказує Люда. Хочеться в наступний раз їхати в залік. Прекрасне бажання, супер, отлично. Що ти порекомендуєш новачкам? Давай там чотири слова. Робити свій результат, не вагатися і пробувати. От головне, да? Не вагайтесь, пробуйте, виїжджайте, це досвід. Прекрасно, класні побажання, Люда, молодець, так тримати, давай. Початок покладено, правильно? Отлично. Так, дивимося, як у нас їде Денис. Денис, як завжди, їде зважено, хорошо, акуратно. Не опускаємо голову, дивимося хорошо, далеко, контролюємо трасу. Чому не опускаємо голову? Для того, щоб не е, переводити погляд сильно вниз, да, і слідкувати більше за траєкторією, далеко, давати голові інформацію про те, куди ми будемо їхати. Фініш, хвилина вісімнадцять, п'ять, п'ять, один.